Господарі, вітаю! Підчистили ми діляночку тут, де в мене цибуля висушена чи вирощена і вже підсушена. Гадав, що не буде нічого, але все ж таки вродила і маленька. Попередньо я думав, що в мене дрібної не буде, тому як штутті викопав і вона більше, мабуть, пів кілограма розміри були, то у цієї бадилля було геть мале і практично їй не видно було, що вона навіть росте. Але вродила, я вам скажу, і дрібна, на яку я очікував. Чому? Тому що коли достаєш з морозилки шмат сала і хочеш його з'їсти з цибулиною, то таку цибулину, звичайно, за один раз не згризеш. Є, правда, у нас поціновувачі полущити її поїсти. Ну, я більш перевагу віддаю малесенькій. Раз гризанув чи двічі гризанув і все. Тут така є, це дуже добре. І, до речі, коли я їв, ну тут у нас радар і амфора. Не знаю вже яку їв, то вона була без надмірної гіркоти. Не знаю, як вона зараз, це була вона молода. Я був приємно вражений, що можна їсти цибулю і при цьому остаточного явища не залишається. Ну а зараз я пройду пару раз, подивитись, як вона копає. На даному полі, якщо подивитися, цибулі не видно, вона вся в ґрунті. І маючи такий дослід, до речі, на цій самій ділянці, де в нас, де ми пройшли, лопатою повикопували, вибрали цибулю де більшу, заклали в закрома, осінь прийшла, рішили її. Що там літає? Осінь прийшла, рішив я переорати ділянку, почав орати, а там дрібної цибулі дуже-дуже багато. Відповідно, запріг я свого коня, трішки, ну, мало, але вже далі нема куди. Підняв на одне ділення, тут, мабуть, сантиметрів два, але іще б треба вище. Ну, далі нікуди, на це я не розраховував. Для картоплі це максимально копала раніше, я так пам'ятаю, нормально, ну, ну зараз подивитися. Викопує, кладе зверху, але бува, що треба руками доставати.
Геть залітають. Тому що якщо не достанеш, то буде те саме, що було колись у нас. Тобто може таке, що залишиться в землі. Ну, начебто пройшли ми тут два рядочки, передивилися. Не залишається нічого, ще дощик пройде, помиє, а там можливо, ну якщо фрезою <laughs> заїду, то зразу тут і буде перефрезерована в салат. Так, ну нам цього не треба. Пробуємо.
Як ви бачите, міліметри колеса ходять попід рядком, тобто для ширини, ширини сімсот сорок у мене не підходить. Воно б то можна було посадити стрічкою п'ятнадцять сантиметрів цибулина від цибулину, покриття це все гербіцидом, мороки було б аж ніякої, копалося б на ну, два рядочки радом, між рядочками якраз ширина колес би була б. І у саму копачку йшло б ідеально. І саме головне це те, що не було б зімнятої. Ну, ото наїхав на кущик, а так Бог милував, промахнувся. Ну і дивіться, оце ось під кущами, це грам по, по сто, по сто п'ятдесят. Довга така цибуля. Оце вона така. Оце для мене до борща в самий раз. Це вже така не будеш її їсти. Коли штуті викопали, я думав, все <laughs> пропало. Все велике, крупне, не гоже. Але Бог милував. Оце пачками там, де сипало дріб'язок. Бачите. Це такий урожай. Ну і далі по рядочку. Колесо практично йде попід рядком. От якщо б на сорок п'ять було б, взагалі було б ідеально. Для цибулі, для часника, в принципі, і сорок підійде між рядками, сорок, сорок, тридцять сім. А для цибулі, звичайно, не гоже.
Так, ну що, збираємо, потім ще рядочок покажу, як вона копається. До речі, оце між ряд... До речі, оце рядок і рядок, це те, що садила сівалочка. А отут сантиметрів на п'ять, мабуть, ширше. А це і знову ж таки сівалка. Отут однаково вийшло. Сівалка однаково. Це один рядок, мабуть, який ширший, то, мабуть, не з кінця до краю, а місцями. Так. Повикидали ми на дозрівання. Грунт такий, як у полі, мусить бути цибуля дуже-дуже смачна. Не так, звичайно, як апельсини, але все ж таки. Ну що ж, продовжимо. До речі, як ви бачите, зараз я копаю, бадилля немає. Бадилля посохло на пеньку, де-не-де. Дивіться, місцями попадає трішки зелене. В основному вже посохло. Так. І коріння навіть при, отак, при висохшій, при висохшому пір'ї бадиллі, так, коріння ще залишається і цибулина росте. Тобто, е, ну, по-перше, ви розумієте і бачите, що вона не згнила, з нею нічого не сталося. І так же само ж всі гнилої я ще не бачив ніде. Перебиратимемо, подивимося. Ну, можливо, десь наїхав колесом, а так ні. Денце повністю, як ви бачите, ось вже досохло, тут досихає. Отам он де, отам так же само ще, ще цибуля росте. Тобто, якщо коріння є, цибулина наростає і масу наростає, і саме головне, що сухі речовини з пір'я вже перейшли у саму цибулинку, і цибулинка вже дозріває. Що саме головне, що така цибулина, яка дозріла в ґрунті, вона буде зберігатися набагато краще. Так що вам вирішувати, бо <laughs> я так просто Ютуба передивляюсь. Бачу, що, дивіться, яке коріння. Бачу, що всі в один голос розказують, що треба цибулю збирати при бадиллі, яке ще зелене, і гарцювати по ньому. Це все, в принципі, діє за нормальних умов. Я так гадаю, що вона зберігається непогано. Але е, давайте все ж таки вернемося до того, Ну, раніше в колгоспах, зараз частні підприємства, коли збирають цибулю на великих площах, як вони його збирають? Вони збирають його комбайном, руками гектари ніхто не збирає. Вона йде по транспортеру, стукається, грюкається, тобто явно вона не боїться нічого, так? І збирають тоді, коли вже у неї бадилля засохло. Так же само, як і зернові. Якщо у зернових вологість, ну не буду казати, яка там є, гадаю, можливо, хтось дивиться із спеціалістів напишете, так? Коли висока вологість зернових, зернові не збирають. Чому? Тому що їх треба буде досушувати. Досушувати – це зайві клопоти, це зайвий розхід, економічно не, невигідно. Краще, коли воно все на пеньку досохло, дозріло і таке інше. Так? Ну і тут же той же самий варіант, коли ми повністю вона в нас дозріла, хоча і такий, і такий є присутній, і так, і так збирають. Но я знову ж таки кажу, що якщо хтось нервує із того, що ви перетримали в ґрунті цибулю, <laughs> можете не нервувати, нічого в цьому страшного немає. Ще раз вернемось до того, коли збирають на великих площах, то збирають якраз тоді, коли вже бадилля немає. Одне єдине, що в домашніх умовах, ну, якщо б я оце б лопатою ходив би, шукав би, то я ж вам говорю, що колись було таке, коли в нас залишилося дуже багато дрібного дозрівшого коренеплоду, так називаємо, у ґрунті, який потім, звичайно ж, пропав. Чому? Тому що проріс, пішов у пір'я. Ось так. Ну, а зараз пробуємо, копаємо ще.
До речі, за те, що протектор тракторний, <laughs> велика кількість цибулі, скажімо так, не затопчена. Якщо б були б колеса із машини із протектором плоским, ну, або ж невеликим, так я гадаю, що ви розумієте, то місцями, де наїжджає на рядок, воно було б перегарцьоване. Ось так. Ну і, звичайно, треба постійно і постійно е, контролювати. Різана отам спереді була. До речі, чого я не опускаю колеса, тому що знизу може різануть, коли підкидає догори копачку, знизу може різануть декілька штук цибулин. Мені краще пройтись в ґрунті таким чином вибрати. Бачите, бачите.
Це у нас цибулиння, яке повністю дозріло. Тобто його е, занести у тінь десь під накриття пару деньків полеже і все. Е, ґрунт з нього обсипеться, повністю захисні шари на кожній цибулинці є. Відповідно, кожна цибулина вже готова до зберігання. Но так як копаю я трактором, так же, в принципі, картопля, то треба дати можливість полежати даній цибулі, щоб якщо вона десь була придавлена колесом, потім вона в мішку не загнилася. Заходить сантиметрів на сім. Це, звичайно, глибоко. Якщо взяти, да ні, на, на три сантиметри нижче йде, чим посаджена цибуля. Ну ось дивіться, якщо вона у нас із таким корінням, це означає, що вона ще росла, дозрівала, доходила, оце амфора. Бо щось вона схоже. Хоча в кінці там будемо копати, подивимося. Так що оце ось таке. Так, зараз збираємо, потім ще на низ пройдемо і на тому будемо закінчувати. По прогнозу, начебто дощу немає, але хмари то не такі, що збираються. Доведеться після копання проходити або бороною, бо може і фрезою пройдусь. Чому? Тому що з'являються бугри. Мабуть, розкочу. Бороною порівняю, бо ґрунт і так передовбаний. Виходить як після картоплі.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, ще рядочок я вам покажу, як копається. Жарко. Потім вже будемо самостійно копати.
Там, де міжряддя більше, ніж сорок, сорок п'ять, мабуть, йде винятково гарно. Ну що, друзі, давайте я вам покажу ще разочок, яка цибуля в нас родила. Ну і оце отак вона достається із ґрунту. Раз корінечка є, два корінечка, три практично відсохло. Тут відсохло. Ну і це ще викопаємо зараз швиденько. Ну, власне кажучи, і все. Технологічно ви побачили, як вона копається, цибуля. Звичайно, глибоко йде. Ну, я вам скажу, якщо б я дещо не доробляв, ну, це все було зв'язано із колесами сім нуль. Щось я так думаю, що оригінальна так низько не копала. Ну, при, на, на сім нуль вона взагалі б не копала, тому що вона розрахована на шість ел шість нуль, так? Ну, а зараз, після того, коли я переробив, ну і е, потреби не було в тому, щоб задрати. А з другого боку, я так гадаю, можливо, і не треба. Чому? Тому що, хоч мені казали, писали мені частенько на початку, що ось ці прутики треба загнути. Вони не загинаються, <laughs> тому що там сталь, я не знаю яка, но явно може шістдесят п'ять ге, ну якась пружинна, не знаю, яка, не буду казати, придумувати. Пробував я кінчики загнути, вони не загнулися. Тобто воно оце отак от вібрує і все. Одягати на нього, е, одягають, багато хто одягає гумові шланги, ну не знаю. Так от вискакує, що картопля я не бачив, щоб... Бува, що видно, що стукає. Ну так, щоб побита і після цього згнила картопля чи цибулина, такого не було.
Ну що, будемо ми збирати вам. Жарко, не взяв я з собою нічого витиратися. На все добре, бувайте здорові, будемо бачитися.